Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Дякую вам, друзі, як завжди. Блін, не можу розчехлитися з тим чеком, уже YouTube прислав і конверт прийшов, уже і письмо прийшло, лист прийшов. Все, прислали вже той чек, і не знаю, і наш банк його приват не приймає. Я не знаю, чи там просто тупоголові сидять, чи я не знаю, як його. Хотів для вас же ж розіграш зробити. І не можу той чек обналічити. Не знаю, друзі, що з ним робити. Вже до ютуберів звертався, половина ютуберів взагалі дупля не відбиває, морозиться. Отож бачите, як українці друг другу допомагають. Як тільки комусь щось треба, тоді всі хороші. А як треба допомогти, ну не всі, я не про всіх кажу, то шиш тобі хто допоможе. Типа викручуйся сам як хочеш. Оце тобі і єдині, бачите, яка, друзі, як відбувається. Ну, не знаю, буду пробувати шукати, шукати ходи, виходи, як його об... обналічить той чек і щоб провести вам і розіграш уже. Як тільки я обналічу, ті- тільки знайду вихід, зразу проведу розіграш для вас, друзі. Вже давно хотів його провести. Ну, така, друзі, справа. Дивіться, друзі, що мені випало, коротше, як відкривав просто контейнер, скриньку. Тільки що відкривав скриньку і <laughs> випало мені Черчилль третій. Ну, він у мене був, оказується, п'ятсот тисяч срібла. Давайте, друзі, відкриємо контейнер. Це просто, друзі, з цим чеком, не знаю, якийсь крик душі. Я вже в шоці. Кажете, відкривали багато цих контейнерів, мерці душі нічого, да? Навіть і золота не падало. Ну, давайте перевіримо. Тут я ще не відкривав взагалі. Ага, все, зрозумів, про що ви казали. Поняв, прийняв. <laughs> Дякую, друзі. Не знаю, друзі, шукаю ходи, як тим з тим чеком роздуплиться, як тільки роздуплюся і зразу проведу розіграш. Неодмінно. Ну не приймає його банк, ну як його обналічить, я не знаю. Я вже з тим банком зв'язувався і показував їм фотки, і картинки, і вони не відбивають дупля взагалі. Вони мені е, винесли мозг, виносили цілий час. Ви представляєте, цілий час, каже, зараз я вас соединю з тим, вас соединю з тим. І немає виходу, не знаю, що з ним робити. Хоч візьми його да підпалина. Добре, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого і до зустрічі. З вами був Сталкер, мирного неба вам, миру, добра, Божого благословення і до зустрічі.